ЗДОРОВЕНЬКІ БУЛИ, слава Україні! Ну що, в новий рік з новими навушниками? У мене тут новий хіт від японців. Sony WF-C510. Погнали, розповім, що ці крихітки можуть. Нове відео, нові навушники, let's go! Приїхали, значить, навушники до мене в біленькій коробці. Я думаю, ну, коробочка нічогенька, відкриваю і, звісно, очікую отримати там звичайний розмір кейсу для зберігання та заряджання навушників. І ви б бачили моє здивування від того, наскільки він компактний, вузенький та приємний на вигляд, ну, принаймні, таких маленьких та вузеньких кейсів я давно в навушниках не бачив. Він не те, щоб займає пів коробки, він займає третину цієї коробки, зовсім манюнький. І я такий: опа, приколяс, цей кейс точно влізе в будь-яку кишеню, навіть в ту саму п'яту кишеню джинс. Це я до того, що навіть при першому знайомстві наушники вже приємно здивували. Ну, якщо зачепили вже дизайн, то про нього і продовжимо. Мені особисто, як я вже підмітив, сподобалась компактність цього самого кейсу для зберігання та заряджання навушників. Самі навушники – це внутрішньоканальні навушнички від Sony, або як їх називають в народному фольклорі, вакуумні. Навушники теж досить компактні та легенькі. Особисто в моїх вухах сидять надійно та впевнено, все файно. Але знову ж таки повторююсь, будь-які навушники за можливості перед покупкою приміряйте, як вони сидять особисто в ваших вухах. Хоча той факт, що Sony WF-C510 легенькі та компактні, теж варто брати до уваги. Я особисто думаю, що для більшості людей, які люблять саме внутрішньоканальні навушники, та тих людей, в яких саме ці внутрішньоканальні навушники сидять в вухах файно, то з цими крихітками теж буде все мега круто. В комплекті, до речі, є змінні амбушюри до цих навушників, тож вибрати саме для своїх вушок є з чого. Наміряйте та оберете, що буде комфортніше та надійніше сидіти в вухах. Ще за рахунок самої форми навушників, вони так зручно сидять в моїх вухах. Як пише компанія, вони ще з 1982 року з запуском своїх перших навушників досліджують, щоб посадка навушників була максимально комфортна та зручна для користувачів їх продуктів. Ну, в мене особисто немає причин їм не вірити, бо принаймні в мене особисто все було чудово з всіма навушниками, що я мав змогу протестувати від японців. Ще трішки про кольори навушників та кейсу. WF-C510 бувають трьох кольорів, як самі навушники, так і кейс для заряджання та зберігання. Є, звісно ж, чорного кольору, є також файні біленькі та ось такі небесно-голубого кольору. Тож вибрати є з чого, і то чудово. Мені особисто найбільше, мабуть, сподобалися ось ці, що у мене зараз в руках.
Ну а що, цікавий та неординарний колір. Або як сказав пан за камерою, що я хіпстер, то можу собі дозволити вподобання такого кольору. Ще цікава штука на корпусі самих навушників, а точніше на одному наушнику, а ще точніше на ось цьому лівому, є така піпка, краплинка, що дозволяє навіть на дотик зрозуміти, що то є лівий навушник. І то є зручно, відразу знаєш, який навушник в яке вухо втикати. Зручно мені особисто так точно, а для людей з порушенням зору то взагалі корисна штука. Так що Sony за такий хоч і маленький, але приємний та правильний хід, респект вам. А, бач? А на цьому диви нема.
Угу.
І умовно люди з порушенням зору дістають.
Угу.
Чик-чик-чик, це лівий. Чик-чик-чик.
А, це така штучка.
Прям маленька-маленька, але її видно. А як вона називається? Читати на дотик.
Азбука Брайля.
Брайль. Все, я згадав. Брайль, я ж думаю, далі забув. А ще респект хоч і за мінімальний захист від вологи за стандарту IPX4. Потрапити під маленький дощик буде не страшно. Ну або добряче попітніти в спортзалі, з ними теж можна. І все буде чудово з навушниками, нічого їм не буде від тої маленької вологи. Таку. Ну і звісно ж, якщо це бездротові наушники, то вони підключаються через Bluetooth. В Sony WF-C510 версія Bluetooth 5.3, що є чудово, бо з'єднання буде стабільним та надійним. У мене за час використання цих крихіток від Sony ніяких розривів чи ще щось типу того не було. Все працювало стабільно та надійно, навіть в людних місцях, де багато різних гаджетів та різних оцих частот і тому подібних речей. До речі, WF-C510 підтримує підключення відразу двох девайсів і є мультипойнт.
Така мультипоінт.
Керувати з двох пристроїв відразу можеш, швидко перемикатися між пристроями. Ну а підключати навушники від Sony, як ми вже знаємо з попередніх відео про навушники від японців, краще, звісно ж, відразу з застосунком Sound Connect, щоб розкрити їх повний потенціал та налаштувати їх на свій смак та кайфувати від користування цими навушниками. Чик і погнав. Хоч в WF-C510 і немає активного шумопоглинання, але той факт, що вони внутрішньоканальні, дає, можна його так назвати, пасивне шумопоглинання. А от з режимом просторового звуку, той самий режим прозорості, Sony не підвели і додали його в WF-C510, що я особисто вважаю правильним рішенням. Той самий режим просторового звуку можна налаштувати та увімкнути чи вимкнути в застосунку Sound Connect в розділі Ambient Sound Control. Налаштувати рівень прозорості або, до прикладу, вибрати, щоб в цьому режимі було чутно Прорізалися лише голоси серед всіх шумів, а все решта залишалося як є. Також в застосунку можна налаштувати чи вибрати один із пресетів еквалайзеру, вибрати пріоритет на якість звуку чи стабільне підключення, увімкнути чи вимкнути DSEE, оновити програмне забезпечення і також налаштувати керування мультимедіа. Про керування мультимедіа варто зазначити, що воно відбувається з допомогою кнопок на корпусі навушників, а не по звичних тапах по навушниках. Але що важливо, ці кнопульки натискаються досить легко та ніжно, тож дискомфорту при користуванні не буде точно. Ну, принаймні, в мене було все чудово. Ну, а ви, якщо вже спробували ці навушники, напишіть в коментарях, як у вас було. Про автономність цих малюків скажу, що вона в цілому очікувана. Та для мене особисто є досить прийнятною. Самі навушники можуть програвати вашу улюблену музику до 8 годин з увімкненим Ambient Sound. І до 11 годин, коли його вимкнено. І кейс додасть ще 11 годин автономності. А тривалість заряджання акумулятора займе біля 1,5 години. А якщо у вас є лише 5 хвилин, щоб підживити навушники, то такий час заряджання дасть вам змогу прослухати свою улюблену музику потім десь годинку. Загалом, по відчуттях, автономність десь так і є при повсякденному користуванні. Принаймні, в мене не було такого, щоб навушники неочікувано розрядилися. Тобто самі навушники досить добре тримають заряд, і то є чудово. Ну і тепер про технічні характеристики та його величний звук цих крихіток від Sony. WF-C510 мають 6-мм динамік з частотною характеристикою від 20 до 20 тисяч Гц, з частотою дискретизації 44,1 кГц, підтримують ту саму круту DSEE технологію покращення звуку від Sony і підтримують кодеки SBC та AAC. А з приводу звуку, то ці наушники спочатку дуже здивували чистотою звучання, аж занадто чистою частотою, чи якось забагато високих було, чи щось таке. Але я згадав, що в мене по дефолту в застосунку Sound Connect від Sony встановлений пресет еквалайзеру Treble Boost. І поліз налаштовувати, точніше, спочатку спробував вибрати з тих пресетів, що є в наявності, і знайшов для себе особисто той, що має назву Excited. І обрав його для цих наушників. І після цього зникла така різка різкість звуку, а з'явилась та сама м'якість та додалося більше низів, солідно так додалося. Але при цьому мені особисто вони не заважають. Їх саме так, як треба для моїх плейлистів. Але якщо любите більш різкий звук чи навпаки басовитий, то я думаю, навіть серед запропонованих пресетів еквалайзеру знайдете для себе те, що треба. Загалом саме ця гнучкість WF-C510 і сподобалась. Хочеш такий звук, то ось тобі такий. Хочеш інший, просто обери інший еквалайзер в застосунку, і звук кардинально зміниться.
Ну, принаймні, я так зрозумів. Це щось, типу, логічно. Але буває таке, що змінюєш пресет еквалайзеру, а звук змінюється зовсім на трішечки, ну, в інших наушниках, і все. А тут якраз є та сама гнучкість і відчутна зміна при зміні еквалайзеру. Ще й беручи до уваги, що це не флагманські навушники, але отаке вміють, то приємно. Звук традиційно для наушників від японців мені особисто подобається, є все, що треба, і в той же час зайвого немає. Все на своїх місцях, все як я люблю. І бася де треба, і високі не занадто високі, середина посередині. Логічно. І звук в той же час відносно м'якенький. Словом, все файно. І ще, до речі, присутній об'єм звучання. Є така приємна сцена. Звук наче огортає під час прослуховування музики, що теж кайфово. Підбиваючи підсумки про ці крихітки від японців, скажу так: Sony не перестають приємно дивувати, а ще знаючи, що саме ці WF-C510 коштують на момент зйомки відео до 3000 гривень, то взагалі, на мій смак, це чудовий вибір. А якщо ще придбати їх зі знижкою, до прикладу, за 2299, здається, то взагалі це просто must have. Що ви думаєте, пишіть обов'язково в коментарях. Ну а я всім дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, діліться цим контентом з друзями і взагалі підтримуйте контент українською рідною мовою, щоб його ставало якомога більше. Тицяйте на вподобайку під відео, пишіть коментарі, діліться думками. І обов'язково продовжуємо підтримувати наших захисників та захисниць, що захищають нашу Україну. Донатимо, волонтеримо, допомагаємо хто чим може і рухаємось лише вперед, і все буде файно. Слава Україні, слава ЗСУ. Бувай, побачимось.